Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Наші з вами інвестиції в команду ACDC, або Thunderstruck її називають EA, просто набирають з кожним днем. Деякі картки вже дали майже X2 від ціни купівлі, тож багато хто з вас запитується в мене і на стрімах, і в коментарях, і в телеграм-каналі, а коли ж мені взяти мій прибуток. Тож ми з вами сьогодні про це поговоримо. Окрім того, подивимось на актуальні новини, контент, все як ви любите. Але по традиції, перш ніж ми почнемо, буду дуже вдячний за вашу підтримку у вигляді лайка та коментаря під цим відео. Ну і якщо ви новенький, підпишіться, будь ласка, на канал, тому що важко набирати україномовну аудиторію наразі. Так, ви дивитесь, так, ви підтримуєте, але якщо ви ще не підписаний, буду дуже вдячний особисто вам. Перше, про що хотілося б поговорити, це в нас FC Pro Open Easter Egg Mystery, чергове завдання від EA. Вам потрібно забити 3 finesse shot а за гравця нації, яку вони не розказують, але вже хлопці поділилися, що ця нація Австралія, тому просто в будь-якому режимі вам потрібно виконати обов'язково до контенту вже сьогодні, тобто це вівторок, до 20:00 за київським часом ви маєте забити 3 finesse shot а будь-яким гравцем з Австралії і отримаєте буст на 1000 монет на 5 матчів і пак 82x2. Також у нас з'явився Radioactive Кубок в розділі Live, і тут потрібно зробити 10 перемог за всілякі нагороди, за бонуси до Experience, і жодних вимог немає до команди, лише один орендований гравець, 4 матчі на добу ліміт. Тож рекомендую до виконання. Так, режим потний, але і нагороди відповідні. Непогані паки, якщо ви крафтите Мбаппе або ще когось, я думаю, вони вам знадобляться. Тепер рухаємось далі і переходимо до розділу СБЧ. І хотів би поговорити і розпочати з Radioactive Crafting Upgrade. Воно в мене обраних, тому що, ви знаєте, я люблю Menu Grind і тому що мені подобається за допомогою цих СБЧ крафтити всілякі більш дорогі збірки. Ви маєте обміняти склад з 11 нерарних гравців, просто золотих будь-яких, і в нагороду отримуєте пак з трьома рарними гравцями. І за 100 таких виконань ви також отримуєте купу всіляких нагород. Тут в нас в розділі Milestones, по-моєму, це має бути. Да, Radioactive Crafting Upgrade Competition. Як ви можете побачити, я вже виконав 38 завдань, вже деякі нагороди залутав, але за максимальне виконання в 100 Competitions ми отримаємо пак за 100К. Ну і тут багато всього. Дивіться, 81x11, 83x5, Rare Players Pack, 85x2, пак один з трьох гравців 83 плюс на вибір. І це я вже отримав за 100 Competition, да, 85x2. Ну, коротше кажучи, я раджу вам це гріндити. І задля того, щоб допомогти вам в цьому, EA також викатили ще одне СБЧ, і воно знаходиться в розділі також Upgrades і називається Daily Gold Upgrade. Зараз я його знайду і покажу вам. Ось воно, Daily Gold Upgrade. Тут ви отримуєте 11 гравців, один з яких рідкісний, рарних, відповідно, 10 звичайних, один рідкісний. І обміняти вам потрібно склад з бронзових гравців і склад з срібних гравців. Плюс за кожен з цих складів ви також отримуєте пак, Small Bronze Player Pack і Small Silver Player Pack по 6 гравців. Це СБЧ можна виконувати тричі на день, і я обов'язково раджу його робити, тому що ви будете мати гарантовано одну цю крутилку в Radioactive Crafting Upgrade, і, як ми можемо побачити, там із самого паку вигідно обмінювати цих гравців, там сипе fodder, і ще й можна завдання виконати на гарантований там 100 competition і купу ще пакетиків. Також сьогодні для мене, для вас вже вчора, ми отримали 84 плюс Triple Upgrade і 80 плюс Double Upgrade. І в нас зазвичай понеділок — це день, коли їй дають всілякі апгрейди. Чесно кажучи, я хотів би побачити піки. Тому що піки — це імба. Ти крафтиш, обираєш одного гравця з трьох і майже завжди там отримуєш якусь третю, четверту картку, інколи гарний walkout сипи, інколи special картки. Цей 84 плюс Triple Upgrade, воно недороге. 83 рейтинг і один гравець з рейтингом 86 плюс. І ви назад собі отримаєте один пак з трьома гравцями з рейтингом 84 плюс. Тричі можна на добу повторювати, і дійсно воно буде ще 3 дні. Тепер давайте переходити до розділу гравців. В нас перший — це Мілан Шкріньяр на аналіз, 87 рейтинг. 2-3 зірочки — це для нас не дуже цікаво, а цікаво це розподілення швидкості 79 на 86. І це не найкраще розподілення, тому що прискорення завжди хочеться мати більше, втім він може бути lengthy, тому це W. Захист 87, фізика 86, в принципі, гарні стати, але лише 19% лайків на футбіні. Чому? Да тому, що він коштує як збитий літак 182 тисячі монет, і ще й в нього playstyle, Power Header, це дуже гарний, але на захист нема ані єнота, ані блока. Це непогана картка. Якщо вам в склад залітає, я думаю, ви можете зібрати і ви будете задоволені, але 182 тисячі монет то є забагато. Порівняйте із ціною на Обамеянга, там дійсно була топ-картка за свої гроші. Також ми отримали цікаву опцію, це в нас Мойзес Кайседо, 86 рейтинг.
Це замало, але їй часто чомусь цьому промо дають низький total рейтинг. І мені картка це не подобається. Скажу відверто, так, ми з хлопцями дискутували в чаті, і мені кажуть, та в нього тут купа playstyle, і це дійсно так. Подивіться, playstyle дуже багато, і силовий playstyle плюс, єнот є, slide tackle, перехоплення, то є файно. Але він опорний півзахисник, тому що удари 70. High-high work rate – це не ідеально для опорного півзахисника, тому що medium high ідеальний work rate, Патрік Вієра – це є класичний приклад. І для опорного півзахисника в нього замало defending у і замало фізики. Саме базових статистичних показників на картці, на мою суб'єктивну думку. Pace 80, ну також можна краще. І для атакувального півзахисника в нього заслабкі удари. Тому, чесно кажучи, якщо б в мене був вибір, ну я вже собі зібрав Де Йонга, я не шкодую, тим паче він апнеться скоро. Вартість Кайседо 116 тисяч монет, але Футбін зі мною, до речі, згоден 83% дізлайки. Напишіть мені обов'язково, чи будете збирати його ви чи ні, тому що я б не радив. Тепер давайте переходити на Футбін, покажу вам свої інвестиції. Для початку покажу вам дві нові картки команди промо Radioactive. Чому дві? Тому що все інше це fodder. Перший це Іван Перішич і другий Андерсон Таліска. Дуже цікава опція для ваших складів. Вони відносно недорогі, і це те, чим я ціную це промо. Іван Перішич — це взагалі beast. Подивіться, йому дали 90 пейсу на базовій картці. І оце розподілення, про яке я вам кажу, його картка версії чемпіонату світу минулого року з таким красивим дизайном розривала неймовірно. Так, Playstyle Plus Aerial в нього, а не Dead Ball або умовно Трівела, але жити можна, бо і Трівела, і Dead Ball є в базовій комплектації. Я думаю, що із таким пейсом, із 94 прискорення, йому якір кинути. І подивіться просто на ідеального центрального півзахисника атакувального в схемі 4-3-2-1. Удари є, pace є, захист є. Це такий собі Маркос Льоренте для тих, хто не виконав Маркоса Льоренте. Я обов'язково раджу цю картку вам в склади. Я впевнений, що він буде досить метовий. Андерсон Таліска також цікава опція, також є захисні здібності, але я думаю, це більше гравець для флангу, і йому, скоріш за все, ком'юніті дає Хантер або Engine. Я думав, більше буде Хантер, але йому хочуть пробустити передачі і баланс. Ну, можна і то, і то кинути. Коротше, дві цікаві опції, дві цікаві картки WDA можна використовувати в своїх складах. Тепер давайте переходити до команди Thunderstruck або ACDC, як я її називаю. І тут все досить очевидно, вона летить в космос за виключенням деяких карток, які вже втратили можливість отримати максимальний апгрейд. В даному випадку це в нас Бернардо Сілва, тому що Манчестер Сіті зіграв в нічю спочатку з Ліверпулем, потім зіграв в нічю з Тоттенхемом, і він з 84 тисяч монет впав до 71, навіть була ціна нижче, наразі він потрошки росте. Вся інша команда, особливо картки тих команд, які виграли перші два матчі, вони набрали просто неймовірні гроші.
Вандерсар, пам'ятаєте, я вам кажу, 530 купівля, вже 665. Неста 180 була купівля, 243 тисячі монет. Касільяс 211-220 купівля, 340 тисяч монет. Навіть звичайні рарні картки. Ромелу Лукаку, я казав, хлопці, якщо хочете безпечну інвестицію, надійну, купляйте по 22-23 тисячі Ромелу Лукаку, він же 32, тобто 10 тисяч можна було зробити з картки з отакої невеликої інвестиції. Ну і майже всі, повторюсь, летять. Джоелінтон після того, як Ньюкасл обіграв Манчестер, взагалі 55 тисяч монет. Тепер давайте, напевно, відповім вам на головне питання, коли виходити з карток, і розкажу про свій план, як буду робити я. По-перше, деяку частину я вже продав. Ви можете побачити, я потрошки виходжу нарешті в кеш. В мене на 4 мільйони монет на рахунку, але подивіться, скільки в мене ще є інвестицій. Ось вони. Трошки інформів. Той самий Алесандро Неста, я його кручу також на лінивця, 180 купляв, можете побачити ціну, я вам швидко покажу. Пару Бернардо Сілв в мене лишилося через стрім, я завтикав його продати, але в мене ціна купівлі 68 тисяч монет. Тобто я навіть зараз на лінивця в плюс на ньому вийду. Сол Кембл, я його купив за 320 тисяч монет. Наразі ціна Сола Кембела на маркеті 377. Так от, що я буду робити? Дивіться, ці картки діляться на дві категорії. Перша – це ті, хто виграв вже два матчі і може отримати третій апгрейд, якщо наступний їх матч також буде переможним. Це в нас Сол Кембл, це в нас Джоелінтон, це в нас Алесандро Неста з моїх основних інвестицій. Джоелінтона в мене багато, як можете побачити, все ще. Так от, з цих карток, особливо не з ікон, я б вам радив виходити перед матчем, який може гарантувати максимальний апгрейд. Тобто Ньюкасл грає з Евертоном в цей або середу, або четвер в рамках чемпіонату Англії, в них буде тур по буднях. І от саме перед матчем я очікую максимальний хайп на цю картку, тому що інвестори будуть очікувати, що якщо вони рознесли Челсі і обіграли Манчестер, то, звісно, з Евертоном вони впораються. І, по-перше, це буде over-invest, а ми знаємо, до чого це може призвести. По-друге, я не хочу ризикувати. Якщо Евертон виграє, Жолінтон в моменті впаде, як було з Джо Гомесом, як відбулося зараз. З Бернардо Сілвою, так, він не впаде настільки сильно, тому що в нього все ще буде шанс на третій апгрейд, але я не хочу ризикувати, я хочу взяти свій кеш тут і зараз і інвестувати ці гроші в подальшому. Тим паче, ну, хлопці, 33 тисячі купівля, 32 тисячі купівля, 32 тисячі купівля, 33 500. Я ці картки, я думаю, в четвер на тижні перед матчем продам. Ну, я очікую там 60 плюс тисяч монет, вони в мене зараз вже по 58, 59, деякі на лінивця йдуть. Так само, якщо ви не хочете ризикувати, я б радив зробити вам. Чому я не раджу ризикувати? Тому що сьогодні відбулося в нас FC Pro Life.
Черговий івент, і був такий хлопець, пам'ятаєте, Карамох, який коштував 68 тисяч монет, потім 74, потім 84, а наразі коштує 26. Чому? Та тому, що кіберспортсмен, який його представляє, взяв і злив всі матчі в груповому турнірі, вилетів нахрін, і тепер Карамох буде лише 86-го рейтингу без можливості апгрейду, і він просто втратив 75% своєї ціни. І хлопці деякі купляли, недосвідчені трейдери, хто хотів заробити, купляли його по 80, очікуючи на подальший ріст, і втратили наразі більшу частину свого бюджету. Тому, якщо не хочете ризикувати, беріть прибуток, він вже шалений. Якщо у вас ікони, то тут вже, як то кажуть, up to you, тому що ікони більш надійні. По-перше, люди не всі очікують, що вони отримують максимальний апгрейд, бо там потрібно виграти все ж таки 3 з 4 матчів, це багато. По-друге, це ікони, вони дають лінки. В цьому промо, яке в нас є, ікон не буде. Нове промо, яке нам зливають, про яке я вам запишу скоро відео, там поки невідомо, чи будуть ікони чи ні, але воно навряд буде живим. Тобто, все одно це такі топові картки в грі, і я очікую, що на них попит буде найближчим часом. Якщо я побачу зливи якихось ікон, ну я тоді продам, я не думаю, що вони там після зливів якось сильно вмруть. А допоки я очікую, що вони будуть набирати. Матч Нести, матч Касільяса, матч Вандерсара, він відбудеться на вихідних. Тобто в мене є час як мінімум до п'ятниці, до ранку. Ці картки вне паків, і вони мають набирати, тому що люди беруть собі в склад. Дивіться, в мене Касілля за 211 тисяч монет. Тобто я вже роблю 100 тисяч чистими з картки. Тобто ці картки можна трошки потримати. Ікони. Картки, які у вас живі в командах і грають наступний матч. Я б взяв гарантований прибуток від гріха подалі. Так само Джо Гомес. Ліверпуль, якщо комусь програє або не виграє, Джо Гомес не може отримати максимальний апгрейд. Подивіться на графік Джо Гомеса, що з ним відбувалося під час останнього матчу Ліверпуля. Напевно, тут немає того відображення, а я був трошки зайнятий тим, що пив заспокійливе, щоб додивитись цей матч до кінця, але він просто в моменті там, ну отак він летав, да, він літав 44 тисячі, потім полетів ще вище, коли Ліверпуль виграв. Те саме стосується будь-якої картки, яка в разі невиграшу її команди не отримає максимальний апгрейд. Вони вирісли, вони набрали, не жаднічайте. Візьміть кеш і будьте задоволені своїм прибутком, будуть ще можливості краще заробити 20-30 тисяч монет з картки або 100, як у випадку там з деякими, да, ніж потім дивитися, як воно вмирає, і жалітися, і ловити тільт. Друзі, таке коротеньке відео. Сьогодні інвестицій не буде, тому що маркет на тижні пасивний, але сподіваюсь, вам сподобалось. І я дав відповіді на ті запитання, які для вас були актуальні. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.